триста шістдесят п'ять днів. Саме стільки триває наша велика боротьба за нашу незалежність, цілісність, а головне – за наше майбутнє. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року змінив усіх українців назавжди. Раніше спокійні дні та ночі стали тепер у всіх значеннях цього слова тривожними. Коли ворог сіє смерть, українці борються за життя. За життя своє, за життя України, а також за життя усього цивілізованого світу. У цій боротьбі існують тисячі фронтів. Найголовніша боротьба йде на лінії військового зіткнення. триста шістдесят п'ять днів наша героїчна армія захищає нашу землю від російського окупанта, а мільйони українців працюють в тилу. Кожен із нас веде свою щоденну боротьбу супроти ворога. Свій шлях війни проходить й Український католицький університет. Зусиллями викладачів, працівників, студентів та з неймовірною підтримкою друзів ми прокладаємо спільний шлях до нашої майбутньої перемоги. Пропонуємо вам послухати історії наших студентів, завдяки яким наш університет розвивається та цвіте. І хочемо розказати вам, чому у час, коли для української молоді були відкриті усі двері світу, наші студенти обрали саме українську освіту та УКУ.
Мене звати Оля Чорнобай, я студентка першого курсу програми «Етика, політика, економіка». Сама я родом з Хмельницького.
Мене звуть Юра, я сам з Кривого Рогу і навчаюся на першому курсі програми філологія.
Мене звати Олександр Ліпатніков, я студент першого курсу Українського католицького університету, навчаюсь на програмі «Етика, політика, економіка».
Мій ранок двадцять четвертого лютого розпочався в Тернополі, куди я переїхала за декілька тижнів до війни з Києва. Мені було страшно, проте не за себе, а за свою родину, яка залишалася у Хмельницькому. Ми були далеко один від одного. Проте я була впевнена в людях, які були поруч зі мною, адже я знала, що разом ми зможемо здолати будь-які труднощі.
Я був тоді в Тернополі. Я прокинувся від того, що прокинувся мій сусід, він сам з Харківщини. Він мене розбудив, у мене на той момент вже була якась тривожна валіза. Я почав її переглядати і викладати речі. Я пам'ятаю, це просто був день, коли я просто весь час читав новини. Тоді були якраз перші прильоти в Кривий Ріг. Я намагався з'ясувати, як там мої рідні, як там мої друзі. І це просто день, коли я нічого не розумів. І не було відповідей, не було ніякої впевненості, не було розуміння, що буде далі.
Я з Миколаєва, і початок повномасштабного вторгнення я зустрів в рідному місті.
Мені подзвонив батько і сказав, що ось вибухи в Миколаєві, війна почалась, і я в той день не прокинувся від вибухів. Але ми всі з родиною швидко піднялись, ми вже були трохи готові і пішли. У нас поряд живе наша бабуся, і в неї було дуже гарно обладнане сховище, бо ми готувалися, так би мовити, до цього. І так ми провели перші два дні, живучи у сховищі, і потім, от буквально там за годину до того, як розвели мости в Миколаєві, ми змогли е- вибратись з Миколаєва і виїхати вже на Львів.
В перший день війни я поїхала на нічне волонтерство в один ресторан, де ми шили піддупники тоді для воїнів. Буквально з наступного дня я вже долучилася до плетіння сіток, а потім пізніше, вже десь через тиждень, ми пакували гуманітарну допомогу на Харків, а ще через місяць я створила соціально-волонтерський проєкт «Об'єднані», який допомагав інтегрувати внутрішньо переміщених осіб в Тернопіль.
Я випускник УАЛу, і волонтерська діяльність – це, в принципі, одна з складових програми академії, але під час повномасштабки ми як змістили фокус якраз на це. Ми спільно з Тернопільською військовою адміністрацією фасували продуктові набори для Харківщини. Особисто я займався координуванням напрямку фандрейзингу. Ми зверталися до закордонних організацій з проханням надіслати нам медикаменти, але найбільше мені якось подобалось працювати з дітьми, чим я намагаюся зараз якось займатися.
І я згадав минулий досвід волонтерства в Миколаєві і а, звернувся завдяки моїм друзям, які вже навчались в Українському католицькому університеті, до волонтерського центру УКУ, який тут дуже швидко розвернувся. Ми започаткували проєкт від волонтерського центру і Українського католицького університету, який робили разом з Львівською свічковою мануфактурою. Це проєкт був по виробництві термоакумуляторів для військових, тобто таких окопних свіч, свічок, які можна використовувати багаторазово.
УКУ допомагає профлексувати досвід, який ми здобули через війну. Дискусії та гості, які приїжджають, провокують цікаві бесіди та ставлять питання, на які ми, молоде покоління, шукатимемо відповіді та будемо втілювати всі ці плани в життя.
Я перестав, напевно, забувати про те, що війна триває. Коли ти, ти живеш в Кривому Розі, то ти про це, в принципі, не забуваєш, але коли ти знаходишся у Львові, то ти періодично починаєш про це якось забувати, бо немає якихось таких обставин, окрім повітряної тривоги, які тобі про це нагадують. А УКУ – це та спільнота, яка пам'ятає, пам'ятає про Майдани, пам'ятає свою історію, пам'ятає своїх героїв і постійно намагається щось робити для того, щоб наблизити перемогу.
УКУ він дуже сильно допоміг цінувати людське життя, і а, УКУ – це саме університет більше про цінності. І ця спільнота, яка тут була, я постійно про це говорю, що коли ти тут волонтериш в цих будинках, ти не помічаєш, що, Боже, який красивий Український католицький університет, Боже, який красивий парк е, біля нас. Ми помічаємо лише людей, які щось роблять, і вони це роблять щиро, вони це роблять, вони це робили і до війни, допомагаючи, можливо, В інших проєктах, в інших напрямках. І саме цим мені, мене дуже привабив УКУ, і коли я тут вже опинився, я зрозумів, що я більше нікуди не зможу вступити, не зможу покинути це місце.
Зараз це вже стало досить звично, так як я є представницею першого курсу, досить часто організовую онлайн-підключення чи знаходжу аудиторію в укритті. Але я думаю, що українці – це така нація, яка досить швидко адаптується до всіх викликів, тому зараз для мене взагалі немає різниці, де проводити лекцію, чи в укритті, чи в гарній аудиторії.
Часом складно. Ем, в самих повітряних тривогах, я думаю, що немає чогось такого класного, е, але це впрацьовує якусь таку навичку адаптації до швидких змін в житті. Е, скажімо, в мене вчора мав бути усний семінар з сучасної літератури, але тепер я маю написати його письмово. <laughs> Ем, це такі зміни, це якась корисна навичка, soft skill. <laughs>
Варто бути чесним з собою і слухати себе. Як тільки ти знайдеш відповідь на питання, що справді тобі цінно і цікаво в цей момент, тоді ти зможеш зробити правильний вибір.
Напевно, порадив би е, дати собі відповідь, чому УКУ. Е, тобто дослідити, що університет пропонує, е, і якось написати, прорефлексувати це собі, бо вже коли ви станете студентами, це буде давати вам якусь впевненість в тому, що ви зробили правильний вибір і що ви на своєму місці.
Найбільше я раджу цьогорічним вступникам подаватись на стипендійний конкурс, тому що стипендія – це буде величезний шанс, величезна ймовірність для студентів, які не можуть оплатити повністю своє навчання, на те, щоб навчатися в найкращому університеті країни. Тому я всіх заохочую подаватися на стипендійний конкурс, він вас ні до чого не зобов'язує. Якщо ви передумаєте вступати в УКУ чомусь, то у вас немає ніяких зобов'язань, але ви нічого не втратите, якщо ви подастеся. І це те, що я вам дуже раджу.
Це однозначно безпека, фізична, емоційна, це друзі і знання.
Цінності, волонтерство і підтримка.
УКУ – це про впевненість. <laughs> Впевненість у тому, що перемога за нами.
Про що я мрію? Я мрію про те, щоб український прапор був над Донеччиною, Луганщиною та над всіма окупованими територіями. Я мрію закінчити цей університет і отримати знання, які допоможуть відбудовувати мою країну. І я мрію, щоб УКУ став ще більшим і міг виховувати нове покоління.
Я мрію стати успішною людиною, яка зможе творити добро і допомагати тим людям, тим сферам в країні, які будуть цього потребувати.
Я мрію повернутися до українського Маріуполя і зустріти світанок сонця на узбережжі Азовського моря.